Привіт, щось серйозне трапилось, чого ти сказав, що по телефону не можна?
Важка тема, ти знаєш, в мене вроджена вада серця. На днях зробив чергове обстеження.
Ну, кажи, які результати?
Лікарі назначили операцію. Вік дається взнаки. Кажуть, все, тягнути більше не можна, треба якнайшвидше лягти в клініку, ну ти знаєш.
Ясно, чим я можу тобі допомогти?
Та мені тебе навіть незручно просити, ти стільки разів мене виручав.
Ти про гроші? Скільки треба?
200 тисяч. Якщо у тебе є хоч частина, я клянусь тобі, я віддам тобі, як буде змога.
Взагалі-то я зараз збирався Тетяні машину обновити, взяв на роботі кредит, вона вже чекає, сьогодні в салон збиралась піти.
Так, я розумію. Вибач. Просто звернутися мені більше ні до кого.
Добре, я сьогодні тобі перекину.
Ти мені життя врятував, ти справжній друг. Єдине, що вони просили, це, ну, якщо можна, кешем.
Зараз всі хочуть живих грошей. Пішли тоді одразу заскочимо до банку, я зніму скільки треба.